Набір із семи штук класичних трусиків-сліпів.
Ну, це просто, ну, мені здається, це відео буде <laughs> тривати хвилину, тому що це класика. Трусики без рубчика, без принтів, без мережева, без будь-чого. Це класичні відтінки, бачите, чорний, білий, такий кавовий, карамельний, темно-синій та сірі кольори. Це сліпи. Ой, дуже приємний, до речі, така бавовна, вона така в міру тоненька.
Давай потягнемо. Це розмір М, да, здається?
Угу. Угу.
Ну, це взагалі така класика, де е, нічого немає, ніяких написів, ніяких принтів, тому такі універ...
Да.
універсальні кольори, які можна під будь-який одяг одягнути.
Класно те, що тут е, дуже тоненькі шви і м'ягенькі. От бачите, ось ця частина дуже часто буває так, що саме вона викликає той самий дискомфорт у дівчат, що коли ми знімаємо білизну е, і бачимо сліди від перетискань трусиків, то це